Дивіться, яку красу ми сьогодні для вас положили, щоб ви собі порівняли. Французька класика в світлих відтінках і французька класика під мармур, трішечки темніша. Вони хамелеони. Зараз ця йде світлою, а ця йде темною. Ну тільки ми її обійдемо. Переходьте, переходьте, будь ласочка, звідси. Дивіться, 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 як вона міняє відтінки, правда? Що я вам казав? Ця вже стала світліша, а ця стала темніше. Так ось, це доріжечки, вони універсальні. Ви захотіли їх положити в коридор, будь ласочка, візьміть собі на марку. Ви захотіли положити в спальню, візьміть собі красивенну французьку класику в світлих відтіночках. Що ви думаєте про зал, то у нас є килимочки. Ви подивіться, як класно, класно переливається ниточка в таких мармурових, холоднопудрових сірих відтіночках. І також крем, крем сірий з бежевим, універсальні доріжки. Який би у вас не був дизайн, який би у вас не був малюнок вдома чи відтінки, вони підійдуть 100%. Звертайтесь, це ж килими України. Ширина є до 2,50. Доставочка безкоштовна від 2000 гривень. Є.